Все-таки, знаєте, тут дещо легше було дати Андрію Парубію. Він був і посадовець Верховної Ради та голова Верховної Ради, і, і політична сила, яка представлена в парламенті за ним, та тобто це, тобто це було, ну, якби легше з точки зору.
Мгм.
Було голосування нещодавно, ну, на жаль, не стало голосів, тобто сто сімдесят вісім чи сто сімдесят дев'ять за те, щоб звернутися до президента за присвоєння Героя України.
Мгм.
Ну, не всім Ірина Дмитрівна подобалися її різкі слова про українську мову. Я особисто з пані Іриною дуже добре знався, знайомий, та і неодноразово вона приїжджала до нас в Івано-Франківськ, я робив презентації, навіть після тих нападків у Львівській політехніці теж.
Да, да.
От перша зустріч була у Франківську, тому можу сказати, що це людина, яка, ну, до кінця, до останньої миті життя жила саме питаннями української мови, пропаганди української мови, пропаганди української культури.
Мгм.